У версії Combat 4.6.3 ми додали інструмент зручної автоматичної нумерації орієнтирів. Обираєте префікс орієнтира, обираєте, з якого номеру починати, і починаєте ставити орієнтири таким от чином, і система автоматично їх нумерує. Якщо вам потрібно змінити колір орієнтира або префікс, ви його змінюєте і продовжуєте, можете пересунути трохи карту і продовжуєте нумерувати орієнтири. У разі необхідності змінити колір або префікс, заходимо в тактичні дані, обираємо орієнтири певної групи, нажимаємо «Редагувати», кажемо, що треба, щоб вони були сині. Префікс C з числа 500 в випадковому порядку. Бац. І отримуємо нову сітку орієнтирів без потреби витрачати велику купу часу. Також ми додали озвучку повідомлень чату.
Від шлюз ComBat Vision більше, ніж тактичний навігатор.
Дякуємо за увагу.